Юля Бойко, Оля Прибєльська, доброго ранку. Діана, Богдан, тобі сердечка. Володимир, друзі, у вас виключають світло, бо бачу, люди пишуть, що виключають. У мене ще ні разу не виключали і не треба, щоб виключали. Володимир, ну так є, ну от нас вчора не виключали. Я не бачила, по крайній мірі, щоб виключали. Ось. А так, то виключають, так є. Бабуся Галя, то Любочка, вибач, я думала, замучена спиш. Здоров'я тобі, сили. Будемо відпочивати, як будуть дощі. Ой, коб же Бог дав, бабусю Галю, ті дощі, де ж їх взяти? От, браво. Це худоба, ну, гусочки, курочки і в мене є ще ті козочки. От. І два собаки, і два коти. Діана, ну да, Оля Прибєцька. Діана, гарно предсвяткового дня, приємних вражень і новин. Бабуся Галя, Люба, то всім вам сердечка від душі. Дякую, бабусю Галю, мені дуже приємно. Діана, дякую взаємно. Браво. Правильно, я вибачаюся за свою українську мову, але я буду старатися. Добре, браво. Приєднуйтеся, підписуйтеся. Я в стріми часто виходжу і з того каналу. Кожен день я є в стрімі. І з того каналу, і з другого каналу "Я і мамині тваринки". Це моїх два канали. Ось, заходьте, приєднуйтеся і будемо спілкуватися. А зараз, якщо Бог дасть, все буде добре, то гусят зажену і піду подаю свиням, а може то піти дати, поки вони тут, то може вони нікуди не підуть. Може ті курки зразу не впадуть.
Богдан, пані Марічка, прийміть найщиріші співчуття рідним. Діана, Марічка, чуваю вам. Співчуваю вам. Олександра, я на тебе підписана. Добре, дякую. Браво, худоба — це домашнє скотоводство. Домашнє скотоводство. Вірно? Так. Вся худоба то це наші всі, все, що вдома є. Так. Аня, я вчора теж дуже спати хотіла. Зробила кави, хотіла спочити, трохи лягла. Відкрила очі, 2 часа проспала. Тоді зірвалася, як муха на окропі. Не поняла, чи ранок, чи вечір. О, Аня, таке теж є. Я вчора вдень теж спати хотіла. Но я лягла, прийшла 20 на другу з города, думаю, ляжу трошки одихну. Полежала, але не заснула. А вже ото вечір, все, капець, спати хочу, кажу, може, то дощу Бог дасть. Та де нема того дощу, встала. Оля Прибєська, бабуся Галя, гарного дня, приємного спілкування. Діана, Ольга, привіт. Діана, Юля Бойко. Гарного дня тобі, Богдан, привіт Наталі та Іванку з міста Бучач. Добре, передам. Да, бабуся Галя, я сьогодні сама. Діти в школу не йдуть, автобуса нема, а я щось буду пекти із малими. Зрозуміла. Бог вам поміч. Діана, Богдан, гарного дня тобі. Володимир, а це ви вже породистих гусей виганяєте ахламонів. Так. Це мої породисті ахламони. Ось. Нині чують, що круки кричать, то вони від воріт нікуди не відходять. Що, вже йдете на подвір'я? Я зараз вас зачиню. Ось який в мене красавчик лежить. А ще один. Так. Зараз дам козулькам зеренце. Будуть скоро маленькі. А,